Форум успіху – захід для старшокласників, які не визначилися з майбутньою професією, відбувся у Коломиї. Більше двохсот учнів відвідали лекції відомих та успішних не лише в місті, а й в Україні людей. Протягом дня учасники форуму мали змогу почути таємниці успіху та отримати настанови від провідних спортсменів, журналістів, адвокатів, медиків, банкірів, педагогів і навіть барменів. У рамках заходу відбулися різноманітні шоу-програми, конкурси, майстер-класи та флеш-моб. На завершення офіційної частини всі слухачі форуму взяли участь у танці успіху. Більше про оригінальне знайомство з майбутньою професією в матеріалі Юлії Струк.
Форум успіху у Коломиї проходить вперше. Нелегку ношу провести такий масштабний захід взяла на себе громадська організація «Нова Україна» та, зокрема, бізнесмен Сергій Коцюр. Ідея провести для старшокласників день знайомств з різними професіями виникла з дискусії, каже директор комп'ютерного центру. З колегою сперечались, чому молодь так важко працевлаштувати. Завдяки такому дійству випускники шкіл легше зорієнтуються з вибором фаху, а в перспективі і роботою, впевнений підприємець.
В середовищі, в нашому суспільстві є думка про те, що коли людина допомагає дітям з особливими потребами, це благодійник. А коли допомагає звичайним дітям, у нас сприймається це, ну, скажімо, не, не досить зрозуміло для людей. Тому мені дуже приємно, що лектори прийшли і підтримали якраз своїм, поділилися своїми знаннями з простими звичайними дітьми, які, в принципі, будуть будувати наше майбутнє.
Форум успіху – профорієнтаційний захід і, що основне, безкоштовний. Протягом дня всі учасники, а це здебільшого випускники шкіл, мали змогу почути секрети досягнення провідних людей. Кожна аудиторія була заповнена слухачами. Провести своєрідний урок успіху приїхав і Олександр Шевченко, керівник та співзасновник гірськолижного курорту «Буковель». Свою трудову діяльність розпочав у шістнадцять років, тоді був звичайним механіком. Працював, до речі, в Коломийському депо. Згодом здобув освіту радіотехніка. На початку дев'яностих паралельно почав працювати за кордоном. Забезпечував сім'ю і в перспективі відкрив свій бізнес. Про шлях досягнення розповідає всім охочим.
Форуми такі відвідую не часто, але щоб їх відвідувати, повинні люди запрошувати. Якщо люди молоді, креативні або їхні вчителі будуть таку ініціативу проявляти, безумовно, я буду допомагати молодим людям своїм досвідом, і наша організація буде максимально сприяти, щоб молоді люди отримали досвід не тільки, скажімо, від тої конференції чи тої, того, того заходу, який подібний сьогоднішньому, який пройшов сьогодні. Ми будемо їм давати можливість спробувати себе. У нас все ж таки є досить велика можливість приймати студентів на практику.
Серед Лекторів, які ділились досвідом, були журналісти, спортсмени, психологи, банкіри, відомі в Україні бізнесмени, нотаріуси, архітектори, професіонали комп'ютерних технологій та бармени. Загалом двадцять успішних у своїй галузі людей. Завдяки їм кожен учасник форуму виніс для себе урок. Хтось вирішив, яку професію здобувати, хтось уже знає, ким працювати.
Була на одній лекції, я була, е, нам розказували бармени про свою роботу. Дуже інтересну інформацію почула, е, чим вони займаються, чи це корисна професія, які плюси, які мінуси цієї професії. Е, ну, багато чого узнала для себе. Це дуже інтересна професія. Я проходила курси і, може, в подальшому продовжу цю професію.
Я була це спорт. Це мені дуже цікаво, адже я колись займалася спортом. На жаль, <laughs> не продовжую. Е, Була на е, уроках е, лікаря. Це теж досить цікава професія. Та була на журналістиці.
Форум успіху відвідало понад двісті молодих людей. Попри лекції, учасники заходу брали участь у різноманітних конкурсах, відвідали майстер-класи та на завершення виконали танець успіху. В перспективі, сподіваються, і старшокласники, і провідні спеціалісти, такі дійства стануть традиційними.
Сьогодні так діти чекають поради, доброго слова, бо не завжди батьки самі можуть іменно порадити у виборі професії своєї. А думаю, ті люди, які відбулися, які здобули успіх на своєму житті, дійсно можуть теж порадити і дати добрі поради. Адже в нас немає чужих дітей, всі це наші діти.
Знайомство з різними професіями відбулося досить оригінально і пройшло, як кажуть, на одному диханні. Соціальна мережа на сьогодні вщент заповнена коментарями і проханнями знову організувати форум успіху.